Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. До складу міської ради обрано тридцять чотири депутати. Присутні у нас двадцять чотири депутати та міський голова, двадцять п'ять, кворум є. Продовжуємо роботу позачергової тринадцятої сесії міської ради сьомого скликання і розпочинаємо друге пленарне засідання. На сесії присутні члени виконкому, керівники структурних підрозділів виконкому, представники засобів масової інформації, громадських організацій, помічники-консультанти депутатів, представники правоохоронних органів. Для роботи сесії нами був обраний секретаріат в кількості двох чоловік. Прошу зайняти місця в секретаріаті Нагорний Сергій Миколаївич та Глущенко Віталій Леонідович. Щодо затвердження регламенту роботи сесії, пропоную доповідачам до п'яти хвилин для обговорення виступів пропозиції регламент не встановлювати. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Щодо порядку денного. На розгляд в порядку денному другого пленарного засідання одне питання про затвердження розміру соціальної матеріальної допомоги на встановлення приладів індивідуального опалення соціально вразливим верствам населення в рамках програми децентралізації теплопостачання в місті Покров. Платіжний реєстр номер два. Чи є в депутатів якісь зміни і доповнення до порядку денного? Якщо зміни доповнення нема, прошу затвердити. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Віктор Васильович Рибинок, начальник управління житлово-комунального господарства, будь ласка.
В рамках реалізації програми децентралізації системи теплопостачання в місті Покров продовжується <clears throat> встановлення приладів індивідуального опалення соціально вразливим верствам населення. Згідно затвердженого переліку вами і відповідно до порядку переведення квартир соціально вразливих верств населення міста на індивідуальне опалення в новій редакції, пропонується затвердити розмір соціальної матеріальної допомоги на встановлення приладів індивідуального опалення соціально вразливим верствам населення в кількості шістдесят три особи на суму вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч три гривні двадцять сім копійок.
У мене все.
Ви все?
Да.
Я пропоную, давайте шістдесят три оці особи, які у нас є соціально вразливі, пройдемо по сумам, тому що як не розглядались. Людмила Олексіївна, що є у вас запитання?
Е, Запитання це ті тридцять, що ми прийняли на тому пленарному засіданні, і плюс шістдесят дві особи зараз, да? Це вже дев'яносто.
Да, це продовження, це платіжний реєстр номер два.
Це додаток до тих тридцяти.
Да.
Додаток до тих тридцяти.
Да.
Продовження того платіжного.
Запитань нема, е, комісії просто не було часу розглядати на комісії.
В кого з депутатів будуть якісь доповнення чи зміни до проєкту рішення?
Пропоную, якщо
Будь ласка. Хто за те, щоб прийняти даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Рішення прийнято. Шановні депутати, я вам вдячний за те, що ми розглянули це питання. Питання, яке виносилось на позачергове пленарне засідання, розглянуте. Прошу секретаріат зібрати картки особистого голосування. Шановні депутати, сесія продовжить свою роботу після перерви двадцять п'ятого, двадцять першого червня о тринадцятій годині. Ой, пробачте, жовтня. Червень. Хочеться, щоб червень був. двадцять першого жовтня о тринадцятій годині. Це наступна п'ятниця у нас буде. Я вам дуже дякую. Може, в кого є які обяви, доповнення. Дякую. До зустрічі.
Погодой побеспокоились, чтобы была.
Да.
Это самое главное.